Ми не бачимо, от коли говорять про призначення людства, бо немає у всесвіті нічого не призначеного для чогось. І відповідно, коли ми дивимося, я вже приводив приклад дерева, коли дерево дало плоди, і ці плоди дадуть наступний варіант, то тоді все зрозуміло. Є ступень якби розвитку. А подивимося, що після людства залишиться, тільки зруйнована земля і ніякого результату, якщо людство піде з землі. А це говорить про те, що людство на даному етапі або сильно хворе, або ж знаходиться під тотальним контролем іншої цивілізації, для якої ми готуємо середовище подальшої еволюції існування. І знову таки, коли я такі речі розповідаю, починаючи від богів і закінчуючи деякими подібними гіпотезами, то це лише версія, яка будується на загальних принципах будови Всесвіту. Але таких версій може бути не одна й не дві, може бути багато. І я просто збираю ті факти, які як пазли збираються в єдине ціле. Що, можливо, щось не зовсім так. <clears throat> Але, тим не менше, для того, щоб ми мали майбутнє, щоб воно було успішним, ми маємо розглядати різні версії, не відкидаючи жодної. А не так, як, наприклад, коли наш уряд говорять і американці, і англійці, і всі інші, завтра на вас нападуть, уже відомо дехто. Ні, не нападуть. От точно так же, щоб ми не були в подібній ситуації, ми маємо розглядати і інші версії, і думати про майбутнє, як ми будуватимемо нашу Україну, як ми виконаємо ті задачі, заради яких ми існуємо на цій планеті, за тими інваріантами, які віддані нам від самого початку. Я вкотре згадую наш головний національний космічний символ – триглав трисил, символ Творця, символ богів.
Вірячи в те, що перед нами дуже великий і осяйний шлях, і що ми започаткуємо саме з України нові шляхи не тільки в інформаційному світі, а й в духовному також. Ми маємо стати прикладом для людства і маємо думати кожен, не думати, що хтось придумає, щось хтось зробить. А давайте дивіться, ви ж турбуєтесь, особливо дорослі, про своїх дітей, про їхнє майбутнє, про їхнє навчання. Давайте будемо думати про Україну і про її майбутнє. Як зробити так, щоб вона не просто збереглася як країна, як етнос, а щоб вона дійсно виконала свою місію в будові розвитку Всесвіту, не тільки нашої планети, бо ми частинка цього Всесвіту. А щоб перед нами було сяйне майбутнє, а ми були для того майбутнього людства прикладом в усіх напрямках, в усіх сферах. Ось так коротенько, любі глядачі, про богів. А ви вірте, вірте в того Бога, якому ви поклоняєтесь, бо це не зовсім те, що відноситься до негативних частин. Ті ж самі росіяни <clears throat> точно так же вірять в того ж самого Христа. Вони вірять, що ми навпаки під впливом сатани, а ми навпаки. Але це їх образ життя, вони хижаки. І до тих пір, поки хижак існує, він буде все рівно робити свою справу. І нічого тут не поробиш. Хижака треба або знищити, або ж трансформувати. Ну, по крайній мірі, як прививку зробити. Вірте, кожен свого Бога, сподівайтесь, але все залежить не тільки від нашого призначення, а від того, що кожен робить в своєму житті і заради чого він прийшов у це життя. Ще одна, мабуть, така от примітка – це те, що от коли я говорив про інопланетян і про те, що необхідно мати біоскафандр для існування на Землі, то є те, про що говорила Блаватська, але те, що в дійсності існує, що 40% людства – це біороботи, в яких немає задачі призначення конкретних, а це як відтворення матеріалу для майбутніх тіл. <clears throat> Це люди без того, щоб дивитись чи в завтрашній день, чи вирішувати якісь творчі задачі, чи ще що-небудь, ті просто, які існують на цій планеті. І це теж навіває на думки, що от дивіться, є такий золотий перетин, коли для того, щоб стабільно працювала система, і для того, щоб вона функціонувала, необхідно 60% зберегти того, що є, а ще 40% ресурсів всього спрямовано на пошук інших варіантів, на еволюцію, те, що знайти найкращий шлях, який би дав можливість жити і еволюціонувати далі. То тут думки такі виникають, а чи можливо, оті 40% це різні варіанти біоскафандрів для тих, які як пошук найкращих варіантів існування в біосфері Землі. Але бачите, це теж лише фантастичний, казалось би, варіант. Але він не заперечує тим принципам, на яких будується Всесвіт. Якщо ми хочемо зрозуміти будову Всесвіту, подивитись треба навколо себе, бо все організовано за єдиними законами і єдиними принципами. Пані Мар'яна, я от закінчив такий екскурс, свого роду лекцію, бо питання дуже глобальне. І ми маємо вірити в свого Бога, але над нами, над українськими богами є християнські чи суперхристиянські, а над ними боги біосфери і нашої планети, а ще вище Бог Сонця Ра, до якого ми повернемось, бо не просто так ми з вами вірили 10-8 тисяч років назад у цього Бога, Верховного Творця сонячної системи і Сонця, де ми лише частинка цього світу. І віра в Бога дає і відчуття ліктя, спільної дії і спільного майбутнього, незважаючи на ті, можливо, не зовсім гарні з нашої точки зору речі, Бо Бог, наприклад, там жовтої раси не буде захищати білу расу. І Бог одного етносу не буде захищати іншого. Бо боги, яких вірять росіяни, і Бог, в який віримо ми, це різні боги. На жаль, хоча під одною якби оболонкою того, що ми називаємо християнством. Ну і відповідно сподівання на те, що куди ж дивиться Бог на те, що робиться в тому світі, в якому ми існуємо з вами. Я, можливо, відповів на ваші питання, бо я вірю і в те, що є, і той родовий Бог, який ми називаємо рід, наше з вами дерево українське, і одночасно ми лише якби стовбур тої білої раси, гілки з якої відходять в різні сторони, але є інші дерева, інші раси на планеті. І, відповідно, різні боги, а я вірю в свій рід, звертаюсь до нього. Те, що об'єднане всіх українців в єдине ціле. І саме він найближчий до нас. І він для нас найважливіший. А за ним можете називати Бога Творця планети. Можна звертатись безпосередньо до Бога, тільки почує він вас чи ні, коли вам треба орати щось чи робити якусь ділянку, ви звертаєтесь до президента, умовно, що в мене тут перекопати треба ланку. Там зовсім інші задачі і зовсім інші рівні. І звертаючись з молитвою до свого Бога, ви звертаєтесь до роду, до того, що вас об'єднує в єдине ціле. І відповідно ця реакція, якщо болить у вас щось, то реагує весь організм. Так і тут. Я вам дякую за увагу. А якщо в пані Мар'яни якісь виникли питання, то я готовий відповісти. І ще одне, що ми маємо дуже багато змінити в майбутньому нашої країни. І один із варіантів, який зараз в нашому найближчому майбутньому, це є така організація «Імпульс», побудована на сайті країна-ра, що вже були зібрання в минулому році координаторів цього напрямку, і що зараз буде зібрання координаторів цього напрямку не тільки з України, а й з інших країн, в Одесі, в липні. І якщо хтось хоче приєднатись і внести свій шматочок, свій варіант в розвиток майбутнього України, то заходьте на сайт Країна Ра і дивіться там обяви, що, коли і як. Імпульс. Ось таке побажання. А хто хоче більше знати і не просто, а мати різну інформацію з різних питань, то в тому ж сайті країна-ра.org там є книгарня, там викладені практично всі, крім професійних. Професійні я не викладаю, там чи проєктування ракет-носіїв, чи проєктування космічної техніки, чи інші посібники для підготовки фахівців з ракетно-космічної галузі. Там лише те, що важливе з моєї точки зору для побудови майбутньої України. І хто хоче більше знати, ну, попереджу, не завжди звертайте на увагу на наповнення цього сайту, бо не я його наповню, там ще є інші, які наповнюють з вільним доступом до цього сайту. Цей сайт створили мені аспіранти колись свого часу. Я давно від нього відійшов, мається на увазі, що я не формую, я тільки скелет заклав цього сайту. Але якщо ви хочете саме знати те, про що я говорю, то це книгарня Країна Ра.орг. І дякую ще раз вам за увагу.